Вітаю вас, мої космічні! Це відеопрогноз на тиждень із 28 серпня по 3 вересня. На цьому тижні нас чекає другий повний місяць. Детальне відео вже на моєму каналі, ссылочку я залишу в коментарях для кожного знаку зодіаку. З вами Клименко Наталія, і зараз поговоримо про кожен день, що нас чекає на цьому тижні. Тиждень досить таки напружений, особливо для України. Венера залишається ретроградною, тож можуть приходити люди, яких ми знали колись. Це повернення колишніх партнерів, колишніх клієнтів, колишніх друзів. Ретроградний Меркурій може також вносити свої корективи у вигляді інформації, яку ми чекали, або ж це може бути навпаки затримка інформації, якісь поломки техніки, або ж затори. На цьому тижні будьте максимально обачними, не поспішайте, а цей період не для різких змін. 28 числа місяць залишається в Козерозі. Наші емоції можуть бути під контролем. Зовні ми можемо здаватися більш скутими в емоціях, в прояві емоцій, але це дає нам силу, внутрішню підтримку. Місяць перейде в знак Водолію лише о 17:33, але до цього часу буде період, коли взагалі не можна починати нових справ, адже вони можуть піти не так, або ж мати непередбачуваний результат. Це період, коли місяць без курсу, той час, коли місяць при переході з одного знаку в інший не робить жодного аспекту до інших планет. Тож він ніби загублений, яка енергія йому зараз потрібна, як себе вести. Тож тому таки називають місяць без курсу. І це буде в такі часи з 14:49 до 17:32. Буде діяти 12-та місячна доба, символом якої є чаша. І краще залишити в цей час службове завзяття, а підбивати підсумки за минулий період. Енергія дня сприятиме тому, що наші позитивні думки будуть втілені в життя, тож думайте позитивно. 27 числа Марс перейшов в знак Терезів, тож перш ніж діяти, ми будемо все зважувати. Важливо все перевіряти декілька разів, адже і Меркурій ретроградний, і Венера. А 29 числа місяць буде в знаці Водолій. Ми будемо внутрішньо націлені на свободу, на креативність.
Сприятливий день для того, щоб замовити послугу у астролога або ж зустрітися із друзями. В цей період Уран, планета, яка управляє Водолієм, стає ретроградною. Тож знову нас будуть повертати ретропланети до тих справ, які ми не доробили. Коли вона ретроградна, планета ще більше діє на людей на Землі. Ще більше нам захочеться свободи і проявляти свою неординарність. Буде діяти 13-та місячна доба, символом якої є колесо. Гарні результати буде мати робота, яка в групі буде зроблена. Сприятливий період для обміну інформації. По ретро Меркурію ви можете знайти ту інформацію, яку давно шукали. Сприятливою буде фізична активність. 30 серпня буде 14-та місячна доба, і з 17 години місяць перейде в знак Риб. Ми будемо більш сентиментальні, підвищиться наша інтуїція, можливо, бажання усамітнитися. Із 6 години ранку і до 16:56 буде місяць без курсу, нових справ не починаєте. Взагалі в цей період і до 7 вересня знаходиться Сатурн в руйнівному градусі, а це вказує на випробування труднощами. Стосовно України, ще 29 серпня Ліліт або Чорний місяць, це все те, що було 8 числа накоїло лиха по всій планеті. А тут безпосередньо до натальних планет нашої держави Чорний місяць буде у з'єднанні із Юпітером та Меркурієм. Юпітер – це планета, яка відповідає за наш авторитет, але і за іноземні країни. Меркурій – це наше мислення, це науковці, це дороги, мости. А Ліліт в даному випадку може давати острах або ж спокуси. Це вважається негативним аспектом, який вказує на труднощі. Будь ласка, будьте обережні взагалі весь цей тиждень, оскільки сам аспект може програватися безпосередньо в день, коли буде точний градус-градус взаємодії між планетами, але він може програватися ще за кілька днів до, найсильніше, і за кілька днів після того, як аспект вже пройде. Так, буде менш сильна дія, коли вже розходяться аспект між планетами, проте з приводу того, що відбувається в Україні, то це не менш небезпечно. Я вас, знову ж таки, не лякаю, просто при можливості бережіть себе і не ігноруйте сигнали тривог. Будьте дуже обережними на дорогах.
Перш ніж щось завершити, перевірте ще кілька разів. 31 серпня буде повний місяць в знаці Риб. Детальне відео для всіх знаків зодіаку вже є у мене на каналі. Буде 15-та місячна доба. Символом дня є змій. Не рекомендується в цей час розпочинати нові справи або робити цінні покупки. Підбивайте підсумки, дивіться, що висвітлює повний місяць, і завершуєте розпочаті раніше справи. Повний місяць вам дасть картину, і вже протягом 2 тижнів, поки буде спадаючий місяць, ви можете коригувати, щось підправляти та вдосконалювати. А в п'ятницю буде 1 вересня. Всіх вітаю з настанням осені. З 13 години 36 хвилин до 16:25 буде місяць без курсу. Символом дня є метелик, день примирення та справедливості. Хоча він не вважається хорошим днем для укладання шлюбів, і до того ж ще місяць в знаці риби, а проте ви можете займатися підготовкою до цього свята. Але підписувати офіційно угоди краще після 15 числа, оскільки вже Меркурій не буде ретроградним. 2 вересня буде субота, місяць в активному знаці Овен, тож чудово будуть фізичні вправи або ж активний відпочинок. Буде діяти 17-та місячна доба. Місяць буде робити гармонійний аспект тригон до Венери. Вона ще ретроградна, проте це сприятливо для того, щоб ми почували себе гармонійно, хороший час для спілкування та відвідування місць, де ми вже були. Сприятливі можуть бути ділові зустрічі, заселення до нового житла. Енергія дня допомагає набуттю внутрішньої свободи та радості. 3 вересня в неділю буде 18-та місячна доба. Також день буде під впливом Овну, ми будемо внутрішньо націлені на боротьбу, на активний прояв себе, на ініціативу. А з 18 години він буде в спокійному, затишному знаці Телець. Внутрішньо ми будемо націлені на накопичення, на відпочинок, на розслаблення. Із 15 години до 18 буде місяць без курсу. Відпочивайте. Тим більше, що місяць буде в напруженому аспекті до Плутону. Це такий період, коли трошки можна почувати себе гнетючо, не можемо проявити себе внутрішньо спокійно, можлива тривожність. Пропрацювати можна, подивившись детективи, якщо піти на квести, Повикидати якийсь мотлох, наприклад, який вас не влаштовує вже. Тим більше, що діє спадаючий місяць, позбавляємося від цього непотрібного, проте можливі і пристрасть у відносинах. Юпітер, як планета розширення великого щастя, буде в гармонійному аспекті тригон до Меркурію, планети мислення та інформації, також до Сонця. Тож просто в цей період робіть те, що вам подобається, те, що ви любите. Бажаю вам гарного тижня. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Дякую за ваші лайки та коментарі. Для мене це дуже важливо. І до наступних зустрічей в наступних відео.